Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Запитували за землетруси і підтоплення. Давайте подивимось прогноз. Яка вірогідність, що в червні, кінець травня, червень, будуть серйозні землетруси в Румунії? Яка вірогідність серйозних землетрусів у Румунії найближчий місяць? Яка вірогідність, що в Румунії найближчий місяць будуть серйозні землетруси? Сонце, сімка кубків, зірка, дев'ятка кубків, сімка жезлів, ключ, обручка і гроб. Ви знаєте, тут, звісно, будуть землетруси, я думаю, але це може бути у відкладеній перспективі, тому що тут випадає зірка, тут сімка кубків. Тобто є така інформація, що в Румунії може бути землетрус навіть сім-вісім балів, про це говориться, але, скоріше за все, це більше у відкладеній перспективі. Давайте подивимось ще додатково на оракуль. Якщо брати тут сімка жезлів і гроб, то як варіант може бути серйозний землетрус, але я думаю, це більше у перспективі віддаленій. Можливо, це липень або через сім місяців, через сім тижнів, від семи до дев'яти тижнів, або сьомий-дев'ятий місяць, липень, вересень. Як варіант, ну тут через сім-дев'ять часових проміжків, або липень-вересень, може бути якийсь серйозний землетрус, але це, я думаю, ще не червень. Давайте подивимось на оракулі. Загроза землетрусу в червні в Румунії. Тут розвилка, суперниця, якір і образа. Можливо, тут стосується щось більше підтоплень якихось, тому що тут дев'ятка кубків, тут якір. Я думаю, що землетруси в Румунії можуть бути. В принципі, землетруси в Румунії, вони як постійні. Але ось такі глобальні, ну що зовсім щось все пропало, критичні великі жертви, я думаю, що липень місяць не буде. Тут все-таки по ілюзіях. Ну, хоча землетрус в певних районах може бути, навіть можуть бути якісь руйнування, але я думаю, це все-таки у відкладеній перспективі більше.
Побачимо, як відіграється. Ось по розвилці і по сімки жезлів я можу сказати, що можуть бути якісь провокації на дорогах, на, на, що стосується постачання зброї Україні. Можливо, там будуть якісь підриви, і це також якось буде. Бо ось тут далі угода, злоба, вогонь, ну, тобто ящик Пандори, ось якісь провокації, ну, тобто якісь терористичні акти більше, ніж землетруси, але як підрив, і все одно тоді земля труситься. Тобто по домовленості можуть бути якісь ось такі провокації, я думаю. Побачимо тут, що все пропало зовсім, ну, скоріше за все, ні. Давайте ще гроб уточнимо на всяк випадок. Жінка. Ну, ні, поки що е, зовсім з людськими жертвами, такими глобальними, скоріше за все, що ні. Давайте дивимось, Румунія, загроза підтоплень. Загроза підтоплень у Румунії, кінець травня, червень. Чи будуть якісь значні серйозні підтоплення, якісь катастрофи прям глобальні? Кінець травня, червень. Так, кінець травня, червень. Підтоплення в Румунії, якісь глобальні затоплення. Коса, дев'ятка мечів, шістка кубків, сімка мечів, сімка жезлів. Лисиця, сонце і клевер. От якщо брати на підтоплення, то тут ось є якась критична ситуація, і це пов'язано або якісь будуть масштабні зливи, і через це можуть бути підтоплення, щось різко таке неочікувано пов'язано з погодою. Але ось тут є ще е, лисиця і сімка мечів. Все-таки е, тут я б більше говорила як або застосування якоїсь кліматичної зброї, або ось саме якісь провокації, пов'язані з зрадництвом. Я думаю, це пов'язано з постачанням зброї Україні, і може бути якась атака, в тому числі на об'єкт, якийсь пов'язаний з водою. Тобто, ну, це міст може бути якийсь, дамба, ось щось таке, як варіант може бути. Далі можуть бути якісь підземні поштовхи, і це може призвести до руйнування, знову ж таки, якихось гідротехнічних споруд, але прям зовсім, що ну все залило, то ні. Але ось є якась паніка. Також може дуже розганятися якась інформація і псошна щодо атаки на Румунію, ось наступу на Румунію, ось щось таке. Тут дуже багато якоїсь інформації хибної. Давайте подивимось на оракулі додатково, чи буде якесь глобальне затоплення в Румунії в найближчий місяць. Глобальне затоплення в Румунії. До речі, тут постійно сімка жезлів випадає, сімка мечів. Я думаю, тут карти хочуть показати якісь заворушки всередині держави, ну, якісь протистояння серед людей. Я думаю, що тут таке показує. Так, тут ілюзії, дивіться, тут лисиця, тут сімка мечів, тут дев'ятка мечів. Власть і жадність. Тобто глобальних затоплень, глобальних землетрусів ні, але якісь заворушки у владі, щось тут, очевидно, буде, якісь протести серед людей, або ну, от щось, якась така заворушка. Тут, бачите, ілюзії, влада, жадібність. Тобто, можливо, ті вибори в Румунії були і так показує, тому що я запитую за глобальні катаклізми, а карти мені постійно, постійно видають карти якихось атак. Більше якісь громадські протести або заворушки, от щось тут таке, що і таке вже було. Якщо взяти шістка кубків, сімка жезлів, тобто війна серед населення, ось так ці карти можна прочитати, і це буде викликати паніку. Глобальне затоплення, глобальні землетруси, то скоріше всього ні, але через великі дощі, то скоріше за все, ну, можуть бути якісь підтоплення. Але е, тут все-таки я не схиляюсь, що, що з великими жертвами.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте дивимось далі Болгарію. Болгарія. Яка вірогідність глобальних підтоплень у Болгарії найближчий місяць? Дивимось червень місяць. Болгарія. Глобальні якісь затоплення. Яка вірогідність? Червень місяць, Болгарія, глобальні якісь затоплення, серйозні людські втрати, чи покаже на Болгарію?
Обручка, тут жезлів. Ну, ось по обручці йде вода. В принципі, може бути. Я думаю, це пов'язано з якимись погодніми умовами. Шістка мечів, вісім кубків, королева мечів. Що стосується Болгарії, тут можуть бути підтоплення будинків, як варіант. Внаслідок, ну, чи виходу з берегів річок, чи ось пов'язано якось з сезонними цими коливаннями рівня води. Тут може бути... Може бути через погодні умови, можливо, якісь будуть сильні дощі, і це може призвести, тому що ось тут аїсти, вода також, тут вода, вода, тут розводи води. Тому якщо брати Болгарію, то, скоріше за все, найближчий місяць можуть бути повідомлення про якісь підтоплення житлових будинків, тобто десь піде вода. Так, дивимось Болгарію на оракулі щодо підтоплень. Тут ключ, корабль, маріонетка і поїздка. Да, я думаю, що підтоплення, на жаль, в Болгарії будуть. Ось тут Болгарія, Румунія, підтоплення, скоріше за все, будуть, і це пов'язано якось, ну, з сезонними оцими коливаннями рівня води, якимись великими опадами. Як варіант, може бути велика посуха, може бути, наприклад, а тоді сильні дощі випали, і ось такі катаклізми можуть початись, на жаль. Підтоплення показує. Дивимось на землетруси. Болгарія, загроза землетрусів. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загроза землетрусів у Болгарії. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загроза землетрусів. Болгарія. Хмари, тут зірка, суд повішений, Єрофант, лілії, дитина, гора. Так, Болгарія, загроза землетрусів є, десь там, де височина, де якась гірська місцевість, велика загроза Ви знаєте, я думаю, що в Болгарію можуть залетіти навіть якісь російські дрони внаслідок атак України. Тут якось загрозу з неба часто показує. Більше загроза є від землетрусів, але вона також у відкладеній перспективі, тобто пізніше. Пізніше, не червень, скоріше за все, і ці землетруси можуть бути, ну, скоріше за все, і п'ять балів, в районі п'яти балів і вище. Тобто відчутні такі землетруси на Болгарію падають. Але це, скоріше за все, буде пізніше, трішки, не червень. Скоріше, ближче, можливо, до осені, а можливо, в липні. Ну, карти Таро не говорять на чіткі сроки, але ось період з п'ятого по дванадцятий місяць можуть бути, або в період п'яти-дванадцяти тижнів. Карти Таро не відповідають на чіткі сроки, але майте на увазі, що загроза землетрусів в Болгарії показує значна, більш у відкладеній перспективі. Так, власть знову випадає. Князь, сонце, молнія. Ну, більше, найбільша загроза для Болгарії, все-таки, я думаю, що підтоплення, якісь влучання блискавок, якісь ось такі можуть бути інформація, посуха, жара, внаслідок цього підтоплення. Але ось що саме, що саме прям зовсім землетрус якийсь глобальний в Болгарії, скоріше за все, ні. Далі якісь, знову ж таки, потрясіння у владі показують. Можливо, буде якась атака на вище керівництво в Болгарії, можливо, якесь потрясіння у владі в Болгарії. Я за цими всіма моментами не слідкую, але ось постійно, якщо я роблю розклад Румунія-Болгарія, випадають якісь потрясіння у владі. Тобто, я думаю, що будуть робити якісь провокації в країнах Європейського Союзу, НАТО, для того, щоб робити заворушення серед цивільного населення, якісь сутички серед цивільного населення. Тому ось тут так постійно випадає.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте до Туреччини переходимо. Туреччина. В Туреччині я робила прогноз, і там показувало сильні землетруси, і це вже, на жаль, і підтверджувалося, і коли Зеленський їздив до Ердогана, землетрус відбувся. Ці всі землетруси більше всього штучного характеру, тому що дуже багато обстрілів. Ізраїль атакує Палестину, Росія Україну, там далі інші заворушки є на Близькому Сході, і це дає ось ці всі землетруси. Дивимося, Туреччина.
Ой, Туреччина, щось тут десятка жезлів і вежа. Я думаю, в Туреччині навіть в найближчий місяць може бути якийсь глобальний землетрус. Мені б не хотілося говорити, що прям до десяти балів, але щось таке жахливе, що руйнує будинки. Як в Туреччині було в минулому році, можливо, знову ось таке може бути. Дивимось, Туреччина, загроза землетрусів найближчий місяць. Або ж якийсь великий вибух на виробництві, ну щось таке досить таки значне. Туреччина, загроза землетрусів, найближчий місяць, кінець травня, червень. Найближчий місяць, Туреччина, загроза землетрусів. Чоловік, сім. Бачите, сімка мечів. От так, як вже було, я думаю, що якийсь рукотворний землетрус знову буде спровокований в Туреччині. Сімка пентаклів, двійка мечів, шістка пентаклів. Земля, тут якісь знову незрозумілі заворушки. Загроза в Туреччині є землетрусів, близько там біля води, тобто там, де вихід до моря, скоріше за все. І ці землетруси можуть бути, ну, якісь спровоковані, рукотворні. Місяць, сімка мечів. Щось тут відбувається, те, що ми не знаємо, і внаслідок цього в Туреччині може піти землетрус. Тобто є така, ну, атака прихована на Туреччину, на її флот, як варіант. В будь-якому випадку тут загроза землетрусів, враховуючи то, що в мене випала перед цим десятка жезлів з вежею, як фортунки, дуже велика. І тут землетруси можуть бути значні, від двох до семи балів. Так, Туреччина, загроза землетрусів, найближчий місяць. Тут, до речі, підтоплення також показує. І внаслідок стихії. Тобто, я думаю, що щось буде... Так, тут тупік, лікарства, розбите серце, затміння. Да, дивіться, можливо, коли буде місяць у повні, або якесь місячне затемнення, чи ось ці дні літнє сонцестояння, тобто коли на небі щось відбувається значне з світилами, сонцем, місяцем, і може якийсь парад планет, і тоді в Туреччині близько цієї дати може бути якийсь досить таки серйозний землетрус. Я думаю, це буде пов'язано з якимось затемненням або періодом літнього сонцестояння.
Далі можуть бути значні жертви, і багатьом людям прийдеться, ну, проходити лікування. Землетрус може бути значний. По сімці пентаклів вже відігрувався в Туреччині землетрус, тому е, треба брати це до уваги. Але все одно прогноз, він може змінюватись, тому що якщо змінюється колективне безсвідоме, то може навіть і змінюватися стан землі. В будь-якому випадку, зараз я говорю про загрози, і хай майбутнє, звісно, виправиться на краще, тому що не хотілося б, щоб в Туреччині знову було повторення подій, коли масові ці жертви, ну це просто жахливо.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимось загрози підтоплення Туреччина. Тут паж кубків випав. Ну, я думаю, що Туреччина, Болгарія, Румунія будуть якісь підтоплення е, влітку. Але це внаслідок погодних умов, і таке вже було, і я думаю, що це не глобальні жертви. А от щодо землетрусів, то Туреччина, звісно, якщо брати Болгарію, Румунію, якісь протести серед населення, то це може бути. Дивимося, під, загроза підтоплень в Туреччині. Загроза підтоплень в Туреччині. Птиці, паж пентаклів, п'ятірка жезлів, повішений місяць. Бачите, дублюються карти. Тут більше пов'язано із землетрусами. Підтоплення чи можуть бути? Так, можуть бути через те, що якась велика жара буде, а тоді великі опади можуть випади, випасти. Тут карти так показують на всі ці три країни, які виходять до моря. Тому я думаю, що серйозних підтоплень не буде в Туреччині, але загроза землетрусу, плюс загроза, знову ж таки, якихось протестів серед населення. Я думаю, що російська агентура готує на літо якесь серйозне протистояння в країнах НАТО, щоб населення збунтувалося. Щось таке, на жаль, готується тут. Далі, можливо, в Туреччині загроза для Ердогана. Тут показує обнулення якогось чоловіка, тобто якийсь, може, важливий політик померти. Скоріше за все, про це буде говоритися. Тут якір, дом, дерево, розвілка. Тут більше про землетрус, не про затоплення. Може бути якийсь серйозний землетрус, чотири-п'ять балів, навіть сім балів, ну, якийсь дуже серйозний землетрус в Туреччині, і, скоріше за все, влітку ми про це почуємо.